Всім привіт! Ви на каналі Макс Рибак, і сьогодні я вам покажу топ-3 найкращі роботи в UKRAINE GTA, на яких можна заробити мільйон. Ставте лайкосик, пишіть коментосик, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Так, і перша робота — це снігоприбиральник, вона знаходиться в Харкові. Робота від 5 рівня. Ви просто їздите на снігоприбиральній машині, прибираєте сніг і за це отримуєте гроші і піднімаєте свій перший мільйон. Знаходиться ось тут вона. Знаходиться вона ось тут. Зараз ми туди їдемо і я вам показую роботу. Так, приїхав я на нашу роботу. Зараз тут перепаркуємося. От, біжимо. Зараз буду показувати, яка це робота. Ну, в принципі, робота досить легенька. Просто сідаєш і їздиш по мітках. Зараз все покажу. Підходите, нажимаєте лівий Alt, вибираєте, який ви маршрут хочете, заміський чи міський. Ну, як на мене, заміський набагато краще, тому вибираємо його. Так. Заводимо нашу машину і починаємо нашу роботу. Під'їжджаємо до мітки і нажимаємо цифру 6, щоб опустити ковш. І починаємо. Зараз треба мітку забрати. Супер. За кожну мітку нам дають 150 гривень, що досить нормально. І 90 опиту. Це теж досить нормально. За один круг ви, типа, за повний бак солі, якої ви розвезете по мітках, ви получаєте 5000 гривень і досить багато опиту. Ну, level тут можна легко підняти. Тому всім рекомендую таку роботу на ось такій класній машинці. 5000 за 5 хвилин ви можете легко тут заробити. Тому, хто хоче на таку роботу, вона знаходиться, ще раз покажу. Ось тут знаходиться ця робота. Їдьте і працюйте. А ми переходимо до наступного. Наступна наша робота — це також знаходиться в Харкові. Це є в нас водій автобуса, доступний 6 рівня. Зараз покажу, де він знаходиться. Знаходиться він у нас ось тут. От, ось тут. Їдемо сюди, і я вам показую наступну роботу, на якій ви легко зможете заробити свій перший мільйон. Поїхали!
Так, приїхали ми на нашу наступну роботу. Це робота водія автобуса. Зараз буду все показувати. Підходимо сюди, нажимаємо лівий Alt, вибираємо маршрут. У нас є три маршрути: Харків-Дніпро, міська маршрутка і Харків-Полтава. Раджу вам вибирати або міську, або Харків-Дніпро. Це мені найбільше подобається. Харків-Дніпро найкласніший рейс. Принцип роботи такий же самий: заводите машину і їдете по міткам. Ну, тут їхати трошки веселіше, бо машина їде трошки швидше. Ну, але тут дають трошки менше грошей. За одну мітку вам дають 95 гривень і 40 опиту. Ну, трошки мало, але мільйон можна заробити. Все дуже класно. За скільки дають за один проїзд цілого маршруту, я не рахував. Але десь приблизно коло 5 тисяч так же само дають. Робота водій автобуса, а ми переходимо до останнього, фінального. Наступна наша робота — це робота таксі. Також знаходиться в Харкові і ще є в Дніпрі. Вона доступна з... Зараз подивимося, з якого рівня. Вроді з третього. Вона доступна з четвертого рівня. Досить класна робота, мені саме більше сподобалась зі всіх, які тут були. Це саме найкраща робота, ну, але на ній треба багато працювати, щоб заробити мільйон. Знаходиться вона недалеко від автобусної роботи. Це ось тут, де мітка стоїть. Зараз ми туди їдемо і показую вам роботу таксиста. Ось так у нас виглядає робота в таксі. Там є приватне таксі, для того треба мати свою машину. Ви берете, починаєте роботу і чекаєте замовлення. А якщо у вас немає своєї машини, так як в мене, то підходите сюди в таксі Опті, стаєте сюди, нажимаєте «Почати зміну», вам дається машина. З кожним рівнем у вас машина стає кращою. Ви її так само заводите і їдете по маршруту на свій заказ. За один заказ дають 1500 гривень. Ну і плюс, якщо ви пошкодите десь машину, з вас знімають гроші.
Ось так, така робота. І дають 100 опиту вроді. Вроді 100 опиту дають за одного клієнта дають 1500 і 100 опиту. Можна трошки скорочувати, щоб швидше було. От, за такі побиття вже будуть знімали гроші. Як я завезу клієнта, будуть знімати гроші вже. Да. Так. Машинка їде непогано, 200 розганяється, але затормозити трошки складно і управляти тим більше складно. Все. Ми провалили місію. Ми розбилися. Зараз ми появимось в лікарні. І на цьому прекрасному моменті ми будемо закінчувати нашу серію. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!